Ребят, сегодня я буду э, играть в эту игру. Э, За Бубу, красила Бубу. Я все вже бавлю не перший раз. Два дні вже все бавлю. Ну, не знаю, чого я все. Короче, завтра прийде лабубу.
Чекай, я зайду тут вийду.
Я обожаю лабубу.
То не прикольно.
Чого?
Там голос не записується.
Записуєшся? Мені дай не зробив так, щоб записуєшся.
А ти тепер збила.
Нет. Ну, коротше, я все бавила, дивіться, кілька у мене цих лабубу.
То що?
Магія.
Лабуліція!
А де моя лабубі? А де моя поліція?
Украли?
Моя лабубу, ти забула. Все, я подаю її нафіг.
Алла розуміла роздратування сина, але вирішила не відступати від свого плану. Жінка подзвонила Інні і сказала, що дуже хоче змінити штори у
Купую всі. Ти на самому кінці.
У мене двадцять чотири мільйона!
квартирі.
Відки?
Не знаю, я лише зайшла, а буду бавити я своїм другом. У мене двадцять чотири мільйона! Я в шоці, як?
Купуй хоч який.
Купую хоч що, хоч що купую.
Купуй. Ось купи з косицями.
У мене тут є. Куплю все.
Ей.
Угу. О, все чорний пей. А я все купила? Так, я все купила.
Подивись, скільки це тепер бабла.
Куплю ще осе, осе. Тільки кілька й було.
На десятку найменше.
Інну запросила до нас в гості. Вона мені допомагає вибирати
двадцять три мільйони.
Або много медалей, я в шоці.
Туда. А відки то пшився?
Іну, а за столом подивимося всі варіанти. Ходімо, ходімо, я таке
Так просто дає по дві. На забираю і на ми дає.
Попросила сина забрати
У мене теж один такий крутий. Знаєш який? Ось він.
У мене самий крутий осись. Та попой.
Та бля. Від дня персонажа вкрали! Самого імбового. Піздець.
А головне, з ким?
Ей, відня!
А то ти не знаєш.
Де мій лабубу з лопатов?
У мене самого ім... О, ми сусіди.
Здорово.
Знаєш, а не що я один?
Так, коротше.
Жив.
А.
Он там.